Ну, ось так виглядає обмостка дорожка. Все, закінчив. Сьогодні, вчора зробив половину, там, де вкрито плівкою. І сьогодні долив вже все до кінця. Ось так воно виглядає. Зараз теж цю половину накриваємо плівкою. І все. На 3 дня нехай стоїть собі, застигає. І потім будемо відкривати, убирати палубку і дивитися, що воно у нас вийшло. Ну, на перший взгляд, вроде би нічого даже. Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України, ми в Україні. Слава Україні! Значить що, все, закінчив заливку. Це вже окончательно <laughs> закончив із такими бетонними роботами, тому що вже і приморозки беруть. Такі хороші з утра сьогодні був. Не знаю, правда, скільки градусів, ну так, примерзло все добре. І та й по времени вже все, треба другу роботу робити, тому що время піджимає. А ці роботи бетонні забирають дуже-дуже багато часу. Значить, не знаю, як воно що буде з бетоном. Ну, думаю, що буде все нормально, тому що купляв там спеціальний пластифікатор, який додається, коли робиш з бетоном в період морозу. Використовував його також там внутрі в курнику. Ну, дивлюся, все якби вроді би нормально. Ну, це, звісно, зараз зразу ти нічого не поймеш, нічого. Ну, це все буде видно тоді вже згодом. Ну, що буде, то буде. Думаю, що все буде добре. Закрив і втору половину вже плівкою. Все. З цим все. Ждемо тепер, коли бетон стане. Все відкриваємо, розбираємо опалубку і працюємо далі. Значить, що тут з каліткою? Калітку я зняв, її прийдеться підняти вище. Ну, це не проблема. Петлі ці турбінкою зрізаю вверху і внизу там, і просто їх вище переварюю. Там десь на сантиметрів 20 треба буде вище їх переварити. І все, калітка буде просто трішки-трішки вище. І, звісно, цей засовчик тепер теж тут треба буде зрізати і трішки його вище переварити, тому що він тепер не буде співпадати з отвором, який в стіні. Так, що іще? Ага, зараз підемо покажу, тепер треба якось тут перейти. Зараз почав вже робити приточку, вентиляцію в курнику. Ось як воно виглядає, получається, з вулиці.
Це тільки половина того, що я зробив. Тут, виходить, низ тепер зашивається. Якраз є оцей потай, куди тут буде просто лист фанери до цих пор. І зашивається лист фанери сюди. Та давай фокусируйся вже, диви, зараза. А потім влажується пінопласт, п'ятерка десь, і з внутрішньої сторони також зашивається оце, получається, оцей кусок, також зашивається фанерою. Ну, а вверху це ось сам клапан. Ось так він виглядає. Хоп, відкривається і закривається. Ще не до кінця все воно доділане. Ну, ось так в такому от воно режимі буде працювати. Тут іще буде защита від вітру. Ну, це вже, як я кажу, це вже буде все потім. По вентиляції буде окреме відео, де я все розповім і покажу. І також з цієї сторони буде також робитися такий самий клапан. Буде дві приточки, а там, виходить, на той стіні внизу 50 см від пола буде витяжний вентилятор, який при включенні якого будуть срабатувати і відкриватися оці клапана тут і, виходить, там з тої сторони. Ну, як я вже сказав, це буде вже потім окреме відео. Ну, а поки у нас там бетон буде застивати і, так скажемо, поки немає там як можливості зайти туди в курятник і працювати, хоча там можна доску якусь кинути, ну, то таке, це треба тут, того що треба подогнати роботу трошки тут в свинарнику. Якраз поки там буде собі воно застивати, ми тут підгонимо трішки-трішки роботу. Треба, як я вже казав, готувати слідуюче місце під поросят. Зразу цю перегородку будемо ділити пополам, готувати місце під свиноматку для свиноматки і місце під поросят. Убираємо цей пол дерев'яний, дезінфікуємо, білимо все і буде у нас місце, куди заїдуть нові поросятка. Завтра знову нічого не зможу я зробити вдома, тому що завтра знову день роз'їздів, так скажем. Їду завтра, забираю вже кормоцех, який жде мене на делівері. Чому не забрав відразу, коли це він прийшов ще 2 дні назад, виходить, тому що Завтра буду брати прицеп на прокат, якраз мені на виходні він потрібен, того що буду їхати в Херсон до батьків. І хочу поїхати з прицепом. Те, що там вціліло, треба забрати. Там небагато вціліло, ну щось є. І його потрібно забрати сюди. І якраз заразом беру прицеп, так підгадав, що беру прицеп і потім уже поїду і заберу кормоцех і привезу кормоцех додому. В общем, все заразом. Якраз і кормоцех привезу, і підготовка буде завтра машини і прицепа до, скажімо так, поїздки на Херсон. Також сьогодні замовив іще міні-дробарочку. Ну як міні, також на 4 кВт вона, ну, на одну фазу, на 220 вольт. І я думаю, можливо, вона також до завтрашнього дня приїде. І якраз заразом все заберу. Це буде як запасний, так скажем, альтернативний варіант, тому що перебої зараз зі світлом. І три фази не завжди в нас є, а, скажімо, одна фаза частіше буває, і можна буде поки що на одній фазі, на маленької дробарки приготувати корм для моїх свинок. Тим паче, що їх не дуже поки що багато, і корма там потрібно їм небагато. Так що бетонозмішувач і міні-дробарка справляться з цією задачею, я думаю, на ура. А уже кормоцех наладнаємо, все підключимо, все буде стоять і, так скажемо, чекати своєї черги. Замовляв, в общем, зайшов в інтернет, який перший попавшийся, побачив, понравився мені він так, на вигляд і все. Не читав ні відгуки, які про нього, ні там характеристики подивився, скільки чого меле, ну, понятно, як завжди, вони там завишають. Ну, мені достатньо і того, все. Там, тим більше, в комплекті йде 4 решета, двойка, тройка, четверка і шестерка вроді. Подивився так по фотографіям. В общем, підходить, все. Нічого я там не любитель я то довго риться, шукати, перерити 100 сайтів, почитати відгуки. Відгуки, як завжди, є хороші, є погані, потім голову ламаєш. Короче, беру який перший попавшийся, а потім будемо розбиратися вже на місці тут. Це вони всі практично одинакові. Що там двигатель, корпус і ножі, все. Так що, як приїде, вже все покажу потім, що замовив і розкажу. Ну, а так, що на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім мира, здоров'я і добра. Бережіть себе. До побачення. Слава Україні, слава ЗСУ і все буде Україна!